Доброго дня! Сьогодні в нас на огляді отакий пінпоінтер. Пінпоінтер Waterproof I P шістдесят вісім, модель сімсот десять. Повну його назву я в, на-, в опису напишу. Сьогодні ми подивимося, наскільки він зможе взяти звичайну монету. Це алюмінієва бронза. І ще, як він відреагує на ось таку мету. Це звичайний шматочок отакої пружинки. Як бачите, вона дуже маленька, чи візьме. А також, саме головне, що я хочу показати. Ми його увімкнемо від блоку живлення і подивимось, до якої напруги він буде працювати і скільки він споживає. Взагалі-то він водонепроникний, у нього немає отворів там, де стоїть його, ну, так скажем, динамік. Тут також прокладочка там, де ввімкнення. Він живиться від крони. Отака крона йому в комплекті. Була інструкція на англійському, на англійській мові. Є ще ось такий тримач. І є отака штучка, щоб не загубився. Зараз буде порівняння тих батарей. Оцей комплектної тридцять п'ять грам по вазі. Ну, звичайна наша тридцять п'ять грам. Ще одна така ж тридцять чотири грами. А також нормальна батарейка. Та, що проробить довго й нудно, сорок п'ять грам. А ще отаке чудо. На неї в мене огляд був. Я дам посилання в описі. Подивитись. Вона важить двадцять сім грам. Це літій-іонна батарейка. Як бачите, вона ще й показує, наскільки заряджена. І от ми сьогодні ще й побачимо, Коли що буде відбуватися при розрядженні батарейок. Перед увімкненням пінпоінтера потрібно, щоб він не був близько десь до металевих предметів. Ну, тобто, якщо отак буде і його увімкнути, він працювати нормально не буде. У нього є автоналаштування. Так, воно там трішки таке ніби примітивне, але воно існує. Тобто вмикати його потрібно в повітрі. Ну, тобто, щоб воно нікуди не втикалося. Але ж це і зручна річ, якщо, наприклад, якась невеличка ямка дзвониться, то всунув в ту ямку і просто увімкнув його там. А тоді виходить, що вона не вся та ямка дзвонитиметься, а дзвонитиметься сам предмет. Ну, вмикаємо його. Тут зараз ніби немає десь предметів якихось. Ну і дивимось монетку. Це монета п'ятдесят копійок, алюмінієва бронза. Ну, дивимось, п'ять сантиметрів. п'ять сантиметрів нормально працює. Так, ну щось. Такі зараз було, я ввімкнув, а тут у мене ось лежать деякі предмети. І він був, спрацював, ну, все-таки він відтюнився від тих предметів. І трішки в нього менша була чутливість. Зараз я його відніс, там в повітрі зробив йому ввімкнення. І тепер ось дивимося. тридцять шість з половиною десь, десь у тому районі. тридцять шість, тридцять шість з половиною десь він починає брати таку монетку. Але ж монетку зрозуміло, що він братиме. Але ж у нас є ще й така мета. Не хочу трішки фокусуватися. А ну чи візьме. Як бачимо, дуже неохоче.
Дуже неохоче. Але ж, але ж бере. Зазвичай не всі пінпойнтери можуть таку дрібну мету взяти. Цей бере. Тобто чутливість у нього доволі непогана. Ну, давайте ще отаку. Ну, ніби, ніби а нас роз'єднаємо оце. Воно як ніби як сережка буде, да? Схоже на сережку, схоже. Що воно там покаже? Да? Ну, показує. Ну, ось підключив я його від блока живлення. Подав я йому зараз вісім цілих три десятих вольта. Він уже ввімкнутий. І бере він десять-двадцять міліампер. Він зараз працює. І, до речі, що, що цікаво, що хоч так, хоч так монета. Йому однаково він працює. Дивимося. Це вісім цілих три десятих вольта. Це максимальна напруга зарядженої батарейки такої. вісім цілих три десятих вольта. Ну, от ми з нього і почали. І, і я вже передивився. Зараз збавляємо його на мінімальну напругу, яку він може ще працювати без збоїв. Це шість цілих шість десятих вольта. Розумієте, при шість цілих шість десятих вольта ця батарейка вже буде показувати тільки одну поділку. Тобто вона вже майже буде розряджена. Але е, цей прилад ще буде працювати. Пінпойнтер ще буде працювати. Як бачите, ще нормально він працює. І, до речі, бере він тільки десять міліампер. В режимі сигналу бере до тридцяти міліампер. До речі, якщо переключити його в режим з вібро, ось режим з вібро вимкнувся, то буде до сорока міліампер. Тільки вібро до тридцяти міліампер. Якщо ще раз нажати коротко цю кнопку, знову ввімкнеться в режим тільки звук.
Оце так режими пере-, перемикаються. Увімкнути його можна коротким натиском, а вимкнути довгим. Ось, довгий натиск, хоп, вимикається. Так, умикаємо його ще раз. Короткий натиск. Хоч короткий, хоч довгий, там різниці немає, він вмикається. Дивимось, працює. Все добре. І тепер головний момент. Що буде, коли впаде напруга до шести з половиною вольта? Він починає сигналізувати. Але чи можна їм ще користуватися, коли він оце так сигналізує? Ну, просто коли сигналізує, то ні, нічого не реагує. Але якщо його перемкнути на інший режим, то при шести цілих п'ять десятих, бачите, він ще працює. Але декілька секунд, а потім знову вмикається режим все-таки цей, все-таки, ось перемкнули знову на інший режим. О. Навіть на режим на, на інший не перемикається, а перемикається. А ні, перемикається, якщо, якщо не спрацювала ще його сигналізація розрядженої батареї, тоді перемикається. Ось знову. Через декілька секунд, ну, секунд сім-вісім, і він перемикається в режим сигналізації розрядженої батареї. Але ми знову його перемкнули, знову він працює. Ну, тобто, е, все-таки їм можна якось працювати, але ж, ну, так накладно ніби. Ну, дивимось однаково. Однаково ж ми його розбудимо. Угу. Перемик. Перемкнулися і дивимось, до скількох він взагалі буде працювати. Ну, я вам скажу так, що він працювати буде. Це зараз хоч він і сигналізує, але він буде працювати. І зараз, дивіться, все. п'ять і вісім він вимкнувся. Вимикається оця батарея при п'ять і дев'ять чи шість. Ну, хай буде шість вольт. Там трішки нижче, ніж шість вольт, вона вимикається, ця батарея. Тобто майже повністю її він може висадити. І при тоці, там скільки в середній ток, ну нехай двадцять міліампер, Це буде, а якщо ємність цієї батареї, скільки там, майже п'ятсот міліампер, а бере він двадцять міліампер. Ну, рахуйте, скільки він протримається. Це вийде більше, ніж, ніж доба. двадцять годин, це вийде чотириста міліампер. Отак. А тут чотириста дев'яносто міліампер у ній ємність. Тобто його більше, ніж добу можна в стані увімкненому. Ну, він, правда, вам ще буде розказувати, що він розрядився в кінці доби. <laughs> Ото так. Ще мене запитували, чи від цієї батареї буде робити оцей тестер. Народний тестер вісімсот тридцять восьмий. Дивимось. вісім цілих три десятих вольта. Не показує розряду. На шість цілих дев'ять десятих вольта він почав показувати, що в нього розряджена батарея. Але ж, але ж, дивіться. Ну, в дійсності він починає вже притухати, як бачимо, крапка притухає, то вже він вже, ну, чим-чим єлі-єлі дише. чотири цілих чотири десятих вольта він уже, він вже починає тухнути. Ось все. три вольта він потух. три один, три два. Увімкнувся. Ото так. Ото так він, цей тестер, працює. Тому ця крона, вона, в неї саморозряду майже немає. Ну, тобто, так, як звичайна літій, літій-іонна батарейка, саморозряд у неї. Тому дуже рекомендую до таких приладів, як цей тестер чи, наприклад, пінпоінтер. Все в його можливостях, ця батарейка витримає, що це, що це. Як бачите, вона цього тестера навіть, ну ось, нехай ми його зараз поставимо на скільки? На вісім цілих три десятих вольта, ну з цього, з цієї напруги починається. Він, в мене цей лабораторний блок живлення не показує навіть, що він там якусь нагрузку бере. Тобто менше десяти міліампер він бере нагрузку, цей тестер. Тобто все буде, все буде окей, якщо з такою батарейкою. На цьому місці я вам пропоную поставити лайк, підписатись, хто не підписаний. Ну і до побачення.